Засідання клубу «Хібукі», відкриття простору соціально-емоційного та етичного навчання і турнір юних інженерів «Роботікум». Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. М'які обійми як порятунок. У Запоріжжі все частіше у роботі з дитячою травмою використовують метод хібукі-терапії. Його впроваджують у міських закладах освіти від садочків до шкіл. Він передбачає, що незрозумілі емоції чи власні хвилювання дитина може розповісти своєму другові – песику на ім'я Хібукі. Та в цей момент поруч завжди знаходиться педагог чи психолог, який може витлумачити, підтримати та направити. З метою обміну досвідом і розширення форм взаємодії з іграшкою у місті існує клуб «Хібукі». Якими є ці зустрічі, побачимо далі. Запорізький Хібукі клуб існує два роки. До нього входять ті педагоги, які відбули навчання і отримали сертифікати, або лише починають свій шлях у цьому. Засідання клубу відбувається раз на два-три місяці.
Коли вже у нас навчилося близько п'ятдесяти педагогів і психологів, то виникла ідея, що треба зустрічатись для того, щоб ділитися досвідом. А як зустрічатися? І тоді ми придумали зустрічі під егідою клуба «Хібукі». Минулого року ми чотири рази зустрічалися. А декілька разів, три рази ми зустрічалися з групами освітян, які вже пройшли навчання. І четвертий раз це у нас була випускна група, якраз пройшла навчання за підтримки Метінвест і платформи спільних дій, і ми для них окремо проводили засідання клубу. Тобто сьогодні це вже п'яте засідання за останній календарний рік. Ми вирішили, що у кожного є певний свій досвід, якісь свої ідеї, і буде цікаво, якщо ми ними будемо ділитися і таким чином поповнювати оту нашу скарбничку вже відомих нам технік, відомих, відомих методик, як ми можемо з дітками працювати. А в нашому закладі проводиться групова робота. На даний момент, от прямо на сьогоднішній день у нас зараз п'ять груп працюють з дітками. Ми до нового року будемо працювати. Потім з нового року у нас ще буде п'ять груп з іншою групою дітей. Тобто ми проводимо опитування батьків, наші батьки вже знають, що таке хібукі. І у нас уже черга, тому що ми в групку беремо п'ять-шість дітей для того, щоб робота якісно була проведена. І тому намагаємося як можна більше дітей охопити.
Тренерами є вже досвідчені психологи, вчителі та соціальні педагоги. Цього разу спікерами стали вихователі Центру розвитку дитини «Надія». Саме вони у дві тисячі двадцять третьому році першими серед дошкільних закладів міста почали впроваджувати методику Хібукі. За цей час їхня команда зросла до восьми сертифікованих хібукі-терапевтів. Тож педагогам є про що розповісти і чим надихнути колег.
Тренеркою з цього напрямку я стала рік тому. Я пройшла навчання. Взагалі, за освітою я Практичний психолог, але працюю вихователькою. І з початком війни більше, більшість дітей почали бути тривожними, вони а, почали бути замкнутими, особливо в той період під час дистанційки. І тому, коли почалася змішана форма навчання, потроху виводити дітей в садочки, то саме ця іграшка, вона дає змогу контактувати з дітьми, які закриті, замкнуті, тривожні. Вона допомагає пережити якийсь травматичний досвід дитині. І так ми вибудовуємо свою співпрацю з дитиною та батьками. Сьогодні в нас буде працювати три локації. На першій локації, рухова, будемо ділитися наші музкерівники, наші творчині. Вони будуть ділитися як через музику, як через звуки передати гру з хібукі взаємодію, щоб дитина відкривалася. Друга локація буде творча. Там буде створюватися, якщо у дітей, наприклад, немає такого песика, то як можна створити такі е, міні-іграшки, наприклад, ті, ті ж самі лапки підтримки для дитини, яка може забрати їх просто з собою додому, з простого матеріалу, наприклад, з фетру та стрічки. І буде третя локація – психологічна підтримка. Там ми будемо ділитися психологічними лайфхаками, як співпрацювати, як правильно казати, розмовляти з, з дитиною і працювати саме з хібукі.
Близько п'ятдесяти педагогів стали учасниками зустрічі. Тут також присутні представники закладів освіти Запорізької області. На одній з локацій вони спробували створити альтернативу хібукі з тканини, паперу та інших матеріалів. Саме таку іграшку діти можуть зробити навіть власноруч.
Ой, ви знаєте, це такі клас, класнючі лапки, вони тут з липучками, і це класна ідея для використання, коли саме хібусиків не вистачає для дітей в групі, коли йде групова робота, а хібуки один або їх декілька, але не на всіх дітей. І класно зробити такі лапки, і можна їх пропрацьовувати з емоціями, з тими ж обіймами, їх можна використовувати, там, покажи емоцію, там, злість, так, або коли ти боїшся, там можна ті ж вуха закрити, очі там закрити, там щічки показати. Ну, тобто це такий, знаєте, універсальний, я не скажу, що повністю замінник хібуки, так, тому що це, ну, хібуки не замінить ніщо, але це, знаєте, така як маленька частинка цього песика, яка е, може піти потім додому з дітками.
Методика з кожним роком охоплює більше дітей – від малечі в садочках до школярів. Адже головне завдання хібукі – допомогти дитині висловити емоції, зрозуміти себе та відчути підтримку.
Соціально-емоційне та етичне навчання – тренд чи вимога часу. Сьогодні поряд із предметними знаннями дітям важливо вміти працювати в команді, керувати емоціями, відповідально діяти та розвивати лідерські якості. Саме ці навички формує підхід СЕЕН, який вже добре знайомий запорізьким педагогам. Він здатен розвинути у дітей м'які навички або так звані soft skills. Як це працює на практиці? За дослідженнями Центру споглядальних наук та етики університету Еморі доведено, програма зменшує прояви булінгу приблизно на десять відсотків, підсилює просоціальну поведінку ще на десять відсотків і навіть підвищує академічну успішність на одинадцять відсотків. У Запоріжжі для поширення цієї практики нещодавно створили відкритий простір СЕЕН. Про це у сюжеті. Програма СЕЕН створена науковцями університету Еморі в С Ш А та вже понад двадцять років працює у світі. Тепер потрійна формула СЕЕН, усвідомленість, співпереживання та залученість стане частиною і запорізької освіти. Новий простір дозволить педагогам отримати консультацію, знайти колег-однодумців і поділитися власним досвідом упровадження практик соціально-емоційного етичного навчання. Працюватиме він онлайн і офлайн.
Чому відкритий простір? Бо він буде створений для бажаючих. Це буде серія семінарів, вебінарів, тренінгів саме з тематики впровадження соціально-емоційного етичного навчання. Сьогодні це перша зустріч. Коли я особисто пройшла навчання соціально-емоційного етичного навчання від EdCamp, то ми зіткнулися з тим, що ми не знаємо, хто в Запоріжжі вже має досвід, як краще впроваджувати. Ми шукали ці зв'язки з Андрієм Андрійовичем і зрозуміли, коли я вже стала директоркою, то я зрозуміла, що нам обов'язково треба налагодити комунікацію між закладами, які вже досвідчені, і закладами, які прагнуть його впроваджувати. Григорій Сковорода таки казав, найлегше бути щасливим, щасливою людиною і найнеобхідніше бути щасливою людиною. Соціальне, емоційне, етичне навчання дозволяє дитині реалізувати себе в суспільстві, налагодити взаємозв'язок з суспільством, бути завжди в ресурсі і е, визначити свою зону стресостійкості, повернення до зони рівноваги і таким чином бути щасливим.
Педагоги отримали комплект матеріалів, тематичні розробки, вправи та готові уроки. Усе з реальними прикладами, як формувати навички саморегуляції, коректного спілкування та відповідального ставлення до власних вчинків. Простір СЕЕН – це ще один крок до школи майбутнього, де поряд із математикою та мовами діти вчитимуться розуміти власні емоції.
Це повністю навчальна програма з розробленими уроками. І, відповідно, учительство може брати ці навчальні програми, які схвалені до використання в освітньому процесі. Університет Еморі С Ш А Атланта, який розробив проти-, розробляв протягом двадцяти років цю програму, відповідно надає такі інструменти, а громадська організація EdCamp Україна відповідно переклали ці навчальні посібники і зараз впроваджуються на рівні початкової школи. Є навчальна програма рання початкова школа, перші, другі класи, початкова школа, треті, четверті класи і середня школа, п'яті, дев'яті класи. Зараз готується переклад посібників для профільної школи десяті, дванадцяті класи і переклад посібників СЕН-гра, це для дітей дошкільного віку, для впровадження вже програми в закладах дошкільної освіти.
Соціально-емоційне етичне навчання – це ціла освітня концепція, яка є складовою нової української школи. Власне, з дві тисячі дев'ятнадцятого року ця методика впроваджувалась у пілотних закладах. Відтоді її апробовують університети. Очікується, що СЕЕН знайде форми реалізації і у садочках. У Запоріжжі ці підходи вже кілька років поширюються серед педагогів, зокрема під час регіональних тренінгів у межах освітніх подій «Едкемп».
Відповідно, з двадцять третього року, це вже перші вчителі і вчительки СЕЕН пішли у свої заклади освіти для впровадження. Для Запоріжжя це є не новою програмою, тому що безпосередньо багато закладів освіти навчалися в громадській організації EdCamp Ukraine на регіональних тренінгах, занурення в СЕЕН або онлайн-майстерках, або інших формах підвищення кваліфікації, а також наша громадська організація «Освіта без умов» проводила такий, ми його називаємо, автономний тренінг, самостійний. Так, за погодженням громадської організації EdCamp Україна ми проводили в Запоріжжі, але для закладів, для п'ятнадцяти закладів освіти всього регіону, не тільки Запоріжжя. І я думаю, саме простір, який Центр професійного розвитку педагогічних працівників створює, він об'єднає всіх вчителів і вчительок СЕЕН, які пройшли навчання та впроваджують або будуть проходити, і відповідно створить таку професійну спільноту вчителів і вчительок СЕЕН, бо, наприклад, в-, є додаткові посібники щодо створення цієї профспільноти. І це дуже корисно, щоб вона була неформальна і, відповідно, могла рухатися, діяти, працювати.
Наступна хвиля навчання методиці СЕЕН для запорізьких освітян очікується уже в грудні. Як врятувати екологію? Це питання турбує багатьох науковців та активістів. Небайдужими до майбутнього нашого міста та країни є і наші освітяни. У Запоріжжі відбувся турнір юних інженерів. На ігровому полі вони представили власні розробки – роботів, які здатні автоматизовано допомогти людству зберегти довкілля. Уявіть, механізми, створені власноруч, можуть сортувати сміття, очищувати території та виконувати інші важливі екологічні завдання. Яким став турнір для учасників, якою є його головна мета і що чекало на переможців просто зараз?
Роботи заради життя. Саме таке гасло цьогорічного турніру. Автоматичні механізми, запрограмовані коди та продумана конструкція. Все це створено руками дітей та їхніх керівників. Серед учасників дванадцятирічний Ілля. Він разом зі своїм роботом є переможцем минулих змагань. Та за рік разом із командою модернізував його і знову пробує свою вдачу. Тепер суперсилою робота на ім'я Смурфик є не лише швидкість, а й захват.
Корпус складений з три де принтеру. Е, У внутрішня частина – це мотори, е, на горі в нього плата і акумулятори. Плата, так, вона програмується і запускається тоді, туди код. Керувати можна з телефону. Ну, там одна програма, ти пишеш код і все, він працює.
За умовами турніру всі роботи мали б вміти головне – допомагати людям у транспортуванні зеленої енергії, сортуванні сміття і забезпечення енергоефективності. Іншими словами, запобігти екологічній катастрофі на нашій планеті.
Сьогоднішній турнір має свою легенду. Коли Земля перетерпає екологічну катастрофу, з'являється робот-рятівник, який створили юні інженери, і вони рятують людство від екологічної катастрофи.
Турнір «Роботікум» триває вісім років поспіль. Цього разу діє дві номінації і дві вікові категорії – десять-тринадцять та чотирнадцять-сімнадцять років.
Кожна номінація, вона теж має напрям саме екологічний. Наприклад, Лего номінація – це енергія майбутнього. Тут діти будуть доставляти чисту енергію в звичай... в певне місце. Також є номінація Ардуїна. Ардуїна – це місто без сміття, тобто тут діти будуть знаходити сміття і сортувати їх в потрібне місце. Мета турніру – це розвиток творчих здібностей дітей, їх технічних здібностей, також розвиток компетентності двадцять першого століття – це конструювання, винахідливість, розвиток лідерських якостей, праці в команді.
Організаторами є Департамент освіти і науки Запорізької міської ради разом із Комунарським районним центром молоді та школярів. А традиційним партнером – Запорізька політехніка. Заклад вищої освіти навчає майбутніх інженерів та програмістів.
Тема робототехніки, вона дуже цікава, вона на часі, тому що ми підготовку ведемо студентства, випускаємо по спеціальності автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології і робототехніка. Тобто це одна спеціальність із переліка на даний момент, яка містить в собі робототехніку, тому це може бути шляхом для подальшої професії підростаючого покоління. А також це, безумовно, всім цікаво, тому що всі люблять програмувати, це приносить дохід, це цікаво, це, ну, такі передові інноваційні технології, І ми вивчаємо мікробіти, які це теж є мікрокомп'ютером, який є основою для робототехніки різних видів. Вивчаємо Arduino, вивчаємо програмоване Lego. У нас є STEM-лабораторія Lego, тому це на часі, це впроваджується, і діти відвідують ці заняття, тому ми думаємо, що це дуже цікава і така тема, що будує наше майбутнє інноваційне. Ті, хто змагаються, вони мали розробити свою машинку. В основу цієї машинки покладено або Lego-конструктор роботизований, або запрограмована машинка на базі Arduino. Вони її готували, вони могли тренуватися на своїх полях, і сьогодні на полях, які розроблені спеціально для Роботікума дві тисячі двадцять п'ять, вони будуть змагатися з вправності керування, швидкості проходження траси і налаштувань своєї машинки.
До турніру долучились вихованці позашкілля міста, а також діти з релокованих шкіл. Участь беруть навіть учні з Рівненської області. Роботи надсилатимуть у форматі відео. Цього ж дня було визначено переможців. Вони отримали грамоти, настільні ігри та бездротові комп'ютерні миші. Сьогодні героїня нашої рубрики – вчителька історії, яка поєднує одразу кілька надважливих ролей. Педагогиня, наставниця, експертка та регіональна координаторка всеукраїнських учнівських олімпіад з історії та правознавства. Вона працює з обдарованими дітьми, супроводжує олімпіадний рух у Запорізькому регіоні, підтримує учнів під час підготовки до ен ем те і продовжує залишатися натхненницею для багатьох сімей. Як вдається тримати цей баланс? Чому олімпіади важливі навіть під час війни? І який головний секрет успішної підготовки учнів? Про це у нашій розмові.
Почтарь Валентина Георгіївна, вчитель історії та правознавства Запорізького академічного ліцею номер шість. З одного боку, я хочу зазначити, це хоча б щось, що може відволікати дітей від того, що вони, їх зараз оточує, те, що вони бачать. Хоча, з іншого боку, це велика інвестиція. Дитина має бути налаштована на те, що вона має вкладати купу власного вільного часу в підготовку до цієї олімпіади. І участь в олімпіадах є можливістю себе проявити, себе спробувати і відволіктися, на мою думку. Олімпіади, вони трошки застаріли в тому форматі, навіть в оновленому, в якому вони є. Що є олімпіада? Олімпіада – це демонстрація, хто більше запам'ятав інформацію. Але сучасний світ не потребує тих, хто запам'ятовує інформацію. Інформацію можна отримати в будь-якому джерелі, їх купа. А от вміння працювати в команді, створювати практичні продукти, які можна реалізовувати в житті, ось в цьому є потреба. Тому, на мою думку, олімпіади необхідно переформатувати. І про це мають подбати наші міністерства і Центр МАНу. Але е, змагання, де можна продемонструвати знання і вміння, обов'язково мають місце бути. По-перше, учні тепер всі, які бажають, можуть зареєструватися на перший територіальний етап. Раніше у кожного району був рейтинг, і більше кількості рейтингу ми не могли відправляти. Від кожного навчального закладу, наприклад, було п'ять-сім учнів, і більше ні. Тепер всі, хто бажають, самі приймають участь, реєструються самостійно, і е, Олімпіада тепер перевіряється по-іншому, тепер вона перевіряється в єдиному центрі і єдиним журі. Єдине журі, єдиний підхід, єдина прозора перевірка всіх робіт. Це надає можливість оптимально, швидко і справедливо підійти до оцінки знань наших учнів. Регіональний координатор виконує функції організації і забезпечення алгоритму проходження самої олімпіади, перевірки олімпіадних завдань і визначення переможців. Цим займаються методичні комісії, цим займаються журі. Моя функція – опікуватися, щоб все відповідало положенню, яке було прийнято в цьому році для проведення олімпіади. Найголовніший урок, отриманий від учнів, це стресостійкість. І коли мені мене запитують, чи ви чогось боїтеся? Нічого. У мене вже це дуже високий бар'єр. Успіх в підготовці до ен ем те полягає в тому, що дитина, по-перше, має бути замотивована, по-друге, вона має засвоїти базовий стандарт обов'язкових знань і вмінь ці знання застосувати. Як я кажу, ти маєш відчувати історичні події, епоху навіть своєю шкурою. От коли ти відчуваєш, цієї події не могло бути в цей історичний період. У тебе все вийде. Перша порада – слухати вчителя, який готує до ен ем те, Друге, максимально багато пройти тестів. Ну і, безумовно, ще мати лайфхаки. Запам'ятовувати певні теми за допомогою лайфхаків. Наприклад, в період руїни гетьмани були на лівому березі, на правому березі. На лівому березі Брюховецький, Многогрішний, Самойлович. І я вигадала фразу «Брюхо нагрішило само». Дитина запам'ятала фразу «Брюхо нагрішило само», і вона знає, хто подряд буде гетьманами в цей період: Брюховецький, Многогрішний, Самойлович. Виховати учня, який буде готовий до реального життя, надати такі знання, які він може використати в майбутньому. Да, ці знання з історії, але історії чого? Історії нашої країни, історії всього світу. І ці знання завжди йому в пригоді можуть стати. Все моє життя, знаєте, схоже на оце канатоходця, який йде і пробує все встигнути. Іноді канатоходець зривається, але або встигаю зачепитися, або мені допомагають. Хто допомагає? Моя родина, мій чоловік, який вже звик давним-давно, що в нього дружина вчителька, мої діти, які говорять: добре, мам, займайся, якщо тобі це цікаво. І відновлююся я, як завжди, через обмін енергіями. Відновлення – це коли ти щось негативне скидаєш, а позитивне отримуєш. Я відновлююсь. Через що? Через дві речі, по-перше, через прикраси, які я обожнюю, і тому можу або дивитися про прикраси, або придбати собі прикрасу. Друге моє П П – це подорожі, де можна так само оновитися, пройти певний апгрейд і психологічно перелаштуватися. Ну, а найголовніше моє П П – це моє спілкування з моєю родиною і з моїми друзями. Достатньо просто дружньо поспілкуватися, і ти вже перезарядився. Якщо говорити про професійний успіх, то тут мала б я сказати про кількість переможців, про якісь досягнення. Ні, я про це не буду казати. Мій головний професійний успіх в тому, що мої учні зараз класні спеціалісти своєї справи, адвокати, прокурори, викладачі вишів і навіть замміністра освіти України. Але і не це головне. Якщо дитина, ту, яку я навчала вже в дорослому віці, коли-небудь скаже таку фразу: «Ой, не пам'ятаю, як звали мою вчительку історії, але вона мене цьому навчила, і я цим користуюсь, і я їй за це вдячний». Ось це і є мій професійне досягнення, найвище, я гадаю.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. До зустрічі через тиждень.